Привіт! Покажу, як зробити з фоамірана ось такі бантики. Кріплення резиночка. Щоб зробити ось таку гармошечку, потрібно фоаміран сім сантиметрів і довжина його двадцять один сантиметр. Для ось такої маленької потрібно п'ять сантиметрів. І те ж саме довжина двадцять один сантиметр. Складаю я його на половинку, застібаю, вирівнюю. Якщо у вас це погано виходить, берете картонку і ставите зверху. Тоді починаєте нарізати. Нарізаю я не до кінця, не доходячи до кінця, щоб була однакова відстань. Нам їх ще прошивати. Дорізала я до кінця, голка з ниткою і починаю прошивати. Відстань робіть однакову нуль цілих п'ять десятих сантиметра, і щоб складочки були рівненькі. Дошила і легенько стягую. Ось так, таку гармошечку зробила. Далі ось про ці один, два я на другий переходжу голкою. Стягнула однакове. Далі, щоб фоаміран він рветься дуже, тому легенько його стягуєте. Далі мені потрібно прошити і закріпити нитку. Прошиваю я ззаду наперед. Посередині, де нитка була, посередині вивожу голку.
І так разів п'ять, щоб зафіксувати, по-перше, нитку, по-друге, ви закріплюєте ще додатково стик. Фоаміран сам по собі, він м'який матеріал у роботі. Так, я це прошила. Так само я робила і з білим. На бірюзовому кольорі це краще видно, на білому ні. Так, це готове. Є друге. Резиночка безшовна, фетровий кружечок діаметром три з половиною сантиметри, резиночка три і сім. Прорізала. Далі мені потрібна атласна стрічка, я використовую її нуль шість сантиметра. Атласну стрічку я обрізаю на термоножі. Ось так. Термоніж можна придбати у мене. Складаю її вдвоє. Небагато клею, щоб зафіксувати резиночку. Приклеїла. Далі ось мою стрічку я вивожу на другу сторону. Через одну продіваю через петельку свою, яка є, і підтягую. Підтягнула і зав'язала вузлики два. Все, що зайве, обрізала. На термоножі зразу йде опаяне. Ось кінчики не торочаться, зразу готове до роботи. В коментарях під відео можете залишати свій номер телефону, я з вами зв'яжуся. І так, наношу я клей по контурах, також посередині. І приклеюю саму першу, це є бірюзове.
Наступне це йде біло. Уважно слідкуйте, щоб не було ніяких павутинок і щоб було все посередині рівненько. Добре придавили, але не перестарайтеся. Тут всерединку, щоб не було пустоти. Атласну стрічку я взяла, її в декілька разів склала, закрутила і всередину. Все, це я заповнила. Далі мені потрібні ось такі крильця. Я робила їх самостійно, малювала шаблон. Це є самоклеючий фоаміран. Але додатково я все рівно додаю клей. Не довіряю, що це воно щоб там саме щось трималося. І приклеюю його трішки нижче центру. Коли пістолет дуже сильно гарячий і ви наносите клей на фоаміран, він буде як танути в руках, тому акуратно працюйте, щоб не поранитися, і він у вас ще й не порвався. І було рівненько. Ось такі бантики получилися. Вони легенькі. Я їх робила з менших розмірів. Весною у мене вони дуже гарно йдуть. Єдинорожками це завжди цікава тематика. Дякую за перегляди, до скорих зустрічей, бережіть себе.